Добрий день, це канал Я і мої кози, і ми з вами на кухні. А що ми будемо робити, хто вгадає? Не знаю, чи вгадаєте, чи ні, але я вам скажу. Будемо квасити червоний буряк. Казала Таня Ворона: "Люба, покажи, як ти квасиш червоний буряк". Якщо чесно, я сама ніколи не квасила червоного буряка на борщ. Ну, подзвонила до мами, спитала, мама мені сказала. Спитала своєї баби, як квасити, і вона мені і та, і та сказали так само, то я буду так само квасити. Я сама ніколи не квасила, не знаю. Ну, будемо пробувати разом. Будемо вчитися. Весь час не треба вчитися, щоб воно все добре получалося. Будемо пробувати. Раз люди роблять, значить, у нас руки звітам теж ростуть, як і всіх, і будемо вчитися. Ну, попробуємо. А тоді разом зваримо червоного борщу з квашеного буряка. Буряк я начистила, помила, поставила в друшляк, щоб він обсох, стекла вода з нього вся, і будемо працювати. Так що до роботи. Ось так. Такий в мене буряк. Якщо невеликий, можна цілого кидати, але я такого розріжу. Ось такий. Саме лучше буряк квасити, то якщо є рабий буряк. Такий з білими прожилками. Оцей буряк самий лучший для квашення. Так мені казали. Ну, в мене такого нема, в мене весь червоний. Ось так що будемо квасити червоний. Червоний теж добре, але каже баба, що лучше рабий, він тоді лучший. Я знаю, у нас була тьотя, з нами жила, то вона квасила рабий буряк. Вона багато наквашувала. Баба моя розказує, що в неї мама квасила в 40-літровій каструлі. На цілу зиму наквашували буряк. Ось, і тоді варили борщ, до салату вінігрету брали той буряк червоний. Ось, не варили, а ось такий квашений брали. І цією юшкою мили коси, сполоскували. У мене моя тьотя, та, що в нас жила, то вона мала, вона була стара жіночка вже, я знаю, скільки їй років, десь 70 було, в неї було довге, гарне волосся. Ось, і вона весь час ось цією юшкою сполоскувала волосся. Брала от тих з червоних буряків, ну не самою юшкою, вона її З водою розводила, але факт той, що вона брала ту червону юшку таку, вона така якась була аж прямо та як тягуча. Ось. І вона розводила і волосся споліскувала тією юшкою. А мила весь час волосся хазяйським милом. Не шампунями ніякими, нічим, а хазяйське мило, або мила вона ще волосся тим, в яйці, в самому жовтку, без білка. Ось, так що ось такі то справи. Щось я, напевно, замало буряка начистила. Зараз будемо ще дочищувати, а ми тільки так оставимо. Ну, зараз побачимо, скільки то буде. Ось. Так що ось такі то справи. Ну, а ми заквасимо і попробуємо борщ варити. Чи смачно, чи ні. А як будемо квасити, я все покажу, так як мене вчили, я буду розказувати, як робити. Я нікого ні в якому разі не вчу. Ось. Я вчуся сама. Багато чого сама вчуся робити, що ще не робила такого. Так що ось такі то справи. О, майже цілий. Так, зараз руки помию, бо червоний. Так, передумала я і рішила докришити до повного. Дообирала буряків. Ви не дивіться, що я забагато наобирала, бо то мені треба ще їх. О, я ще їх буду брати. А до чого побачите, хто буде дивився відео, той побачить. Ось, це буде вже друге відео. Так що ось такі то справи. О. І зараз ми будемо заливати їх водою, ті буряки. От, і я все розкажу так. Наложила я вже тепер цілу банку своїх бурячків. Ось, щоб вони мені, ой, файно вкисли. Подивимося. А ви розказуйте, як ви квасите червоний буряк. Може, ще по вашому рецепті попробуємо. Ну, бо я ж кажу, я ще не квасила в житті своєму ні разу буряка червоного. О, Так що ось таке діло. Так, ось так, повну банку накришила. Ну, а що зараз далі будемо робити, тоді покажу. Так, літра води, звичайної, криничної, сирої. І повна столова ложка солі. Я беру чуть-чуть більше, бо в мене дуже багато остається піску на дні. І вона не дуже солона, та сіль. Так що тут же дивіться по своїй солі. О, розмішуємо і даємо тако два невеличких лаврових листочки. Можна без лаврового листя. Ну, то вже на ваш смак, як вам подобається. І пару губочок перцю горошку. Хто любить, то ще може дати той, як його, пахучий перець, як там на нього. Ну, я казати не буду, як нас кажуть на нього. І зараз залємо ось тим розсолом. Якщо не хватить, тоді, якщо сильно напхати буряк, то він тоді тієї літри хватає. А якщо не сильно, то може не хватити. Ну, там зараз побачимо. Не хватить, то ще долємо. Так, слоїка чи банку ставимо, чи в мищину якусь, чи от так, як в мене є такий лоток. Ставимо, щоб як буде вкисати, вода може розсіл витікати звідси. То тоді звідси собі зіляли, назад доляли. Або новий розсіл доляли, ну, розвели і заляли. Ну, в мене, напевно, не хватить, бо я сильно не напихала. Так. Ну і десь чайна ложка на дні, не знаю, видно, не видно. Осталося піску. Зараз я ще доберу води і зроблю ще розсіл. Так, розвела я ще і доливаємо. Має бути цей буряк покритий водою. І як він буде вкисав, ставимо в тепле місце, щоб він вкисав. В теплішому місці хуче вкисає, в холодному довше. І в мене буде стояти в теплому місці, буде вкисати. Як вкисне, буду варити борщ, покажу, який вийшов, який буряк. Так, зверху може бути така піна, її збирати не треба. Може бути так, що таке так як прицвітати зверху. Теж так само його зібрали, ось і все. І далі те саме. Якщо юшка впаде, вода, що мало буде, долити. Ну, а я, щоб в мене буряк зверху не спливав, ось так кришечку беру. Мені так дівчата підказали. Я так капусту робила. Зараз ми попробуємо її туди упхнути, щоб буряк зверху не був. Ну, а в кого є така планочка, та як от я бачила, в людей є часом, помідори як квасять. А не тим. Треба ложкою попхнути. О, буряка. О, бачите, і буряки притиснені внизі, і вони собі будуть кваситися. Ставимо зверху ось таку кришечкою, прикриваємо, але не щільно, щоб могло воно собі дихати. І ставимо в тепле місце, хай вквашуються. Ну, а як квашаться. Буду варити борщ, покажу, які вийшли. А може, де ще в шортику закину, покажу. Якщо ви мені нагадаєте, щоб я показала, які вони. Бо я можу і забути. Роботи багато. Так що ось такі справи. Ось так квасимо буряк. Всім смачного, хто буде робив, хто буде за мною пробував. І всього самого найкращого. До зустрічі в слідуючому відео. Всім па-па!